Убивство колишнього співробітника ФСБ Олександра Литвиненка було, ймовірно, погоджено президентом Росії Володимиром Путіним. Про це йдеться у представленій у Лондоні доповіді за результатами публічного дізнання. За нею Андрій Луговий і Дмитро Ковтун отруїли Литвиненка полонієм під час спільного чаювання у 2006 році. Київ уже 2016 року ініціює повернення Криму. Про це у кулуарах Давоського форуму заявила міністр фінансів України Наталія Яресько. Зокрема, Київ планує створити міжнародну групу за аналогією з форумом у женевському форматі. Прокуратура Молдови порушила кримінальну справу після безладів біля будівлі парламенту, що сталося проти ночі в четвер. Тисячі людей протестували проти призначення нового Кабміну під керівництвом Павла Філіпа. Зрештою, протестувальники крізь поліційний кордон увірвалися до будівлі. У Німеччині на невизначений термін продовжать контроль на кордоні. Про це у четвер заявив міністр внутрішніх справ країни. Перевірки запровадили у вересні через великий наплив біженців з Австрії. НАТО може провести перші з 2014 року формальні перемови з Росією. Про це повідомило агентство «Франс Прес» із посиланням на дипломатичні джерела. За їхніми даними, перемови, однією з тем яких буде ситуація в Україні, можуть пройти уже наприкінці лютого, на початку березня. У сонячній системі є дев'ята планета, вважають астрономи Каліфорнійського технологічного університету Майк Браун і Костянтин Батигін. Планету виявили за допомогою математичних розрахунків. Її маса, вважають учені, вдесятеро перевищує масу Землі.